Мікс малючка Lupilu. Бодики йдуть на довгий рукавчик 74,80, 86,92, 74,80, 86,92, 74,80 такий на довгий рукавчик. Набірчик шортики і футболочка. Такий костюмчик, кофточка на довгий рукавчик і лосінки 86,92, 86,92 дві маєчки. Бодики на довгий рукавчик, такий набір штанішок 62,68. Такий набір штанішок 86,92, 62,68. Футболочка 86,92. Такі йдуть три одиниці в упаковочці 86,92. Набір штанішок 86,92, три одинички в упаковочці. Такий бодик 86,92. Такий набір. Бодик на довгі рукавчики, лосінки 86,92. Набір костюмчик на довгий рукавчик, кофточка 86,92 та лосінки. Така піжамка 98 104. Набір футболочок 86,92 та бодики 86,92.